Тим часом ми побачили, що чергову підозру отримав народний депутат Євгеній Шевченко. Це той самий, що їздив до Лукашенка у Білорусь в гості.
Я хочу искренне поблагодарить моего друга, президента Александра Григорьевича Лукашенко и весь белорусский народ за то, что вы настоящие, и это наша общая культура.
Заберу тебя я в лето жарою, морем ласковым ладони согрею.
На сегодняшний день 36% украинцев хотели бы видеть вас, Александр Григорьевич, своим президентом в Украине. Это же не просто так, это социология, это наука.
Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, в якій жорсткій крінжі ми жили? Ось таке відбувалося. Потім Кирило Буданов заявив, що ГУР використала Шевченка для донесення якихось меседжів до Лукашенка перед початком війни, але сам Шевченко своєї долі не уникнув і був затриманий правоохоронцями за підозрою у державній зраді та вчиненні інформаційно-підривної діяльності.
Ви можете сказати, що Лукашенко ворог для нашої держави? От офіційно і публічно, ну, щоб він теж почув.
Ну, звичайно.
Скажіть.
Звичайно, він ворог нашої держави.
Социология показывает, что на сегодняшний день 36% украинцев хотели бы видеть вас, Александр Григорьевич, своим президентом в Украине.
Так от, після цього Шевченку ще раз вручили підозру. Цього разу йшлося про державну зраду в умовах воєнного стану, бо після початку повномасштабного вторгнення Шевченко продовжував поширювати проросійські наративи, співпрацювати із проросійськими блогерами та закликати до зміни державних кордонів. І ось днями до Шевченка завітала ще й третя підозра за шахрайство в особливо великих розмірах. За даними слідства, у 21-22 роках Шевченко, використовуючи зв'язки з політичним керівництвом Білорусі, ну, всі ми це бачили, створив схему із поставки мінеральних добрив, вимагаючи хабар у 14,5 мільйонів гривень за вирішення штучних перешкод при доставці товарів, каже слідство.